Вітання всім! Сьогодні у нас двадцять п'яте липня двадцять четвертого року. Така погода у нас похмура після дощова. Молотили ми три дні тому е- голозерний овес, не домолотили. Попали під дощ і не домолотили по тій причині, що нам тріс ремень барабана. І хочу для вас зняти таку невеличку підказку, як пошвидше його замінити. Так, порвався нам ремінь барабана, і ми, нам його треба було б замінити. Думали, довго думали, шукали, ніяких підказок відео не знайшли в інтернеті, ні в Ютубі, ні ніде. І мало хто знає, як його міняти. А міняється він таким чином. Зняти нам його було легко, бо він був майже порваний, а от закласти новий, довго думали, як то зробити. Виявляється, тут набагато все простіше. Потрібно е- оці, оці вісім болтиків для початку з, е, трубку відключити масляну, яким регулюються оберти барабана, і пізніше е, зняти той шків верхній, не нижній, а верхній. Е, він є на вісьмох болтах, чотири довгі, чотири короткі. Короткі викручуємо, довгі вони мають контргайку, і для того, щоб відвести той шків, і ремінь зайшов якнайбільше нам в середину вглиб і послабив нам місце, щоб ми засадили, поклали його, заклали його на барабан. І тоді таким чином болти закручуємо, прижимаємо, і ремінь е, виходить назовні, і тоді таким чином можна буде закрутити повністю весь цей шків.
Так, повторюся ще раз з цієї сторони комбайну від колеса. От, це у нас є барабан. Його чіпати не потрібно, тільки від'єднати там трубки гідравлічні і все. Він як в яких комбайнах, але або спереді, або ззаді, він вона там розміщений, її видно. Цього барабана не чіпаємо, знімаємо кришку верхнього на вісьмох болтах. І так само засаджуємо спочатку на верхню, навпаки він не зайде. Як відведете ту кришку, буде там місце його вглиб ставити, він розведеться шків. Вставляється вглиб, тоді засаджується на нижній барабан і потім болтами піджимати і зажимати його до кінця, щоб поставити на місце барабан. Бо навпаки, якщо засаджувати, він буде закороткий, навпаки не вийде. Надіюсь, що для когось інформація буде корисною. Дякую всім, хто переглядає мої відео. Мирного вам неба і високих вам врожаїв.